На Донеччині за добу відновили електропостачання ста тридцяти семи тисячам родин. З них дев'яносто дві тисячі були знеструмлені через негоду. Штормовий вітер та повалені дерева стали причиною пошкоджень електромереж, каже начальник Покровського ДТЕК Віталій Анісенко.
тридцять шість населених пунктів знеструмлено, це десь е, біля восьми тисяч родин. Ми ще працюємо. От е, в день у нас задіяно понад шістдесят бригад. Проблема в чому? Е, є пошкодження там, де е, одірвало дріт, приїхали його, е, з'єднали да поїхали далі. А є там, де впала опора або дві, або три. І це вже треба техніка велика, треба підвозити матеріали. Там же е, задіяні, ну, багато людей, які е, працюють на відновленні енергопостачання.
У селі ще сорок п'ять тисяч родин залишаються без електропостачання через бойові дії, додає Віталій Анісенко. Енергетики продовжують роботи з відновлення. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.